Всім привіт! Вітаю вас на каналі Вітьок на кухні. Нарешті вівторок, а це значить, що ми будемо сьогодні готувати щось дуже смачненьке. І як ви бачите з назви, це дуже простий, але дуже смачний салат. Ну а в кінці відео ми з вами приготуємо чілі пасту, яку я використовував в попередньому рецепті, який можна переглянути по посиланні в куточку. В першу чергу будемо готувати салат. Для його приготування нам необхідні будуть наступні інгредієнти. В першу чергу це курка. Їй нам знадобиться пів кілограма. Наступний важливий інгредієнт – це яйця. Їх нам необхідно буде 6 штук. Родзинка цього рецепту – це мівіна. Тож їй нам знадобиться 3 штуки. Але, будь ласка, не беріть таку, як я, бо тут усередині немає спецій, а соус. А нам треба за рецептом буде ще використовувати спеції, які є всередині. Ще один дуже смачний інгредієнт – це копчений сир косичка. Треба одну штучку. Також необхідно буде купити одну банку кукурудзи. Ну і який салат без майонезу. Тож треба буде ще 250-300 грамів майонезу. Оскільки всі інгредієнти в нас є, починаємо готувати. Беремо каструлю і в першу чергу викладаємо в неї нашу курку. Перед тим, як вмикати вогонь, заливаємо нашу курку водою. Коли закипить наша курка, до неї можемо додати спеції, як от, наприклад, лавровий листочок, перець, сіль, все за смаком. Нам треба, щоб курка приготувалася. Тепер накриваємо все це та варимо до готовності курки. Наступним кроком нам треба буде приготувати яйця. Для цього ставимо воду, чекаємо, поки вона закипить, опускаємо в неї яйця і варимо їх вкруту. Це приблизно 10 хвилин. Тепер переходимо до приготування мівіни. Я сподіваюсь, ви всі знаєте, як її треба готувати. Тож беремо нашу мівіну і подрібнюємо її. Тепер беремо ємність, де будемо запарювати її, і висипаємо всю мівіну в неї. Не забуваємо дістати пакетики. У вас будуть корисні пакетики, у мене безкорисні, бо вони нам не знадобляться.
Заливаємо окропом, накриваємо кришкою та чекаємо 5 хвилин. Поки запарюється наша мівіна, переходимо до нарізання сиру копченого. В моєму випадку це косички. Нарізати нам її треба невеличкими шматочками. І відправляємо це все зразу в нашу улюблену миску. Поки остиває наша мівіна та курка, чистимо яйця, бо потім їх нам ще треба буде порізати. Тепер ріжемо яйця маленькими кубиками. Відправляємо порізані яйця в тазик. Також сюди висипаємо баночку кукурудзи. Тепер беремо мівінку і висипаємо в неї спеції. І добре все перемішуємо. І тепер мівіну теж відправляємо в тазик. Тепер необхідно додати курку. Ну зрозуміло, що ми не кинемо просто дві філешки. Треба її порвати на волокна і будемо це робити прямо в тазик. Тепер завершальний крок. Додаємо сюди майонез і все добре перемішуємо. Ну от і все. Наш салат з мівіною готовий. Смачного! Не забудьте підписатися, поставити вподобайку та написати коментар. Ну а ми переходимо до приготування чілі пасти. Чілі паста виходить дуже духмяна, а приготувати її дуже легко. Для цього необхідно буде червоний перець грамів 300, головка часнику. Обов'язковий інгредієнт – це перчаточки, <laughs> бо потім до рук місяць не можна буде доторкнутися нічим. А також сіль, оцет та цукор. Оскільки все вже є, починаємо готувати. В першу чергу нам необхідно порізати і почистити перець. Тепер нам треба почистити часник. І поки ще рукавички на нас, і ми сподіваємося, що вони цілі, беремо блендер і викладаємо сюди як перець, так і часник. Я, скоріш за все, буду за два рази це робити.
Пересипаємо в ємність. Тепер настав той час, коли можемо знімати рукавички. Тепер додаємо сюди 3 столові ложки цукру, столову ложку солі та 3 столові ложки з горкою оцту. Додаємо 2 ложки олії та кидаємо 3 горошини духм'яного перцю. Потім їх треба буде обов'язково виловити і дістати. Ставимо на середній вогонь та розігріваємо, щоб розтанув цукор та сіль. І тепер тушкуємо протягом 5 хвилин. Готову чилі пасту переливаємо до ємності, остужуємо і можна з неї готувати рамен.